Не знаю, як в інших, але в нас пошук модпака для гри в Майнкрафт відбувався приблизно так. Модпак ми шукали чисто для відпочинку, тому було вирішено спробувати ер пе ге модпак. Зазвичай ми вибираємо такі модпаки, щоб від крафтів волосся на м, абрикосах кучерявитись почало, але тут вирішили спробувати щось нове. Вибрали ер пе ге. Спаун був сразу гівняний, в якихось пустельних горах, по яких нам довелось стрибати як горним козлам, але це нас не зупинило. Інтерфейс нагружений купою тексту, що не дуже допомагало відпочивати під час гри. Вирішили ми шукати місце для нашого базування, вилізли з цих гір, зайшли в саванну. Періодично я отримав урон незрозуміло від чого, поки не зрозумів, що мій друг навчився кидатись каменюками.
А?
Це все... Що мене вдарило? Переглянувши, що мені дало зі стартових предметів в інвентарі, я зрозумів, що нам дало предмет, який може построїти початковий дім. Вибравши більш-менш нормальний, на мою думку, нічого не читаючи, я вирішив його поставити. Як виявилось, він мав бути підводним.
Він робиться? Дезерт сніговий, ні. Дезерт два.
Х'юстон, I have a problem.
О!
Грифон! Дівчина грифон.
Тут, тут в мене велика проблема. Що з цього получилось, ви можете побачити на екрані. Накосячив не тільки я, тому ми вирішили перестворити світ. Продовжувати розповідати, що було дальше.